Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Який гарний псалом, я їх дуже люблю. Е, сьогодні, на кінець то я наважився сказати те, що я хотів багато років сказати. Е, епіграфом невеличким до цього сьогодні сказано. Благослови Господь нас всіх почути і мені сказати. Одне діло то, що ти думаєш, то, що ти маєш на серці, друге діло можливість це сказати. Невеличкий епіграф. Кожний собі, хай зараз в серці своїм таке запитання риторичне, кожний собі в серці нехай подумає зараз, що таке взагалі, яка характеристика раю, от Едемського саду? От що було в раю такого? Чогось особливого, що би нам дуже хотілося. От, знаєте, картинки такі перед очами, все як малюють. Е, тепло, банани ростуть, чи що там якісь фрукти, пташечки співають. Так, все гарно, прекрасно. Взагалі, що, що це, що це таке, що там, не знаю, яка характеристика? Низькі комунальні послуги. Ну, це, в принципі, істинний рай, я розумію. Там пенсії високі. Взагалі, що таке? Тому що, от, задумайтесь, хто читав е, книгу «Буття», е, там цікаво є, е, написано про Содом і Гомору. І там була така характеристика цієї місцини. Там написано, що ця, оця долина Йордана, де це два міста Содому і Гомора, і ще три маленьких було, написано, вони орошалися як сад, сад Господній. Там взагалі була така, от дослідники кажуть, там, там був істинний рай. Там все росло, не треба було нічого прикладати, ніяких зусиль. От справжній той рай, той такий Едемський сад. Але люди там були в страшному дикому падінні, в збоченні такому великому. А чого там не було, брати і сестри? Бога. Бога. Бога не було. В Содомі і Гоморі не було Бога. От зовнішнє було так, як майже так, як в Едемському саду, але не було Бога. І люди були в страшному великому падінні. Рай для кожної людини, можна це назвати раєм, це присутність Бога, перш за все. Присутність Бога. І тоді людина себе відчуває, як в раю.
Це таке, як то кажеться, епіграф до сьогоднішнього. Хотів би говорити про одне таке місце, яке дуже часто використовується, його дуже люблять. Зачитаю. Це Луки, сімнадцятий розділ, двадцятий вірш. А як фарисеї запитали його, коли прийде Царство Боже, відповів їм, не прийде Царство Боже помітно, і не скажу, і не скажуть, ось воно тут, або он там. Бо всі це знають, бо Царство Боже всередині вас є. Скільки ви раз це чули? Скільки раз ви з цього місця чули? Це я сам багато раз це повторював. Проповідники дуже люблять його. Взагалі, це дуже, дуже таке, знаєте, популярне місце. І, і справді, от поясни людям, поясни християнам, чого якісь вони такі сумні. Це важко пояснити, правда? А одною фразою говориш, Царство Боже всередині тебе є. Ти сумний, ну з тебе нема Царства Божого, слідкуй за собою. Знаєте, від, вся відповідальність знімається і покладається на, е, на, на слухачу відповідальність. Ну, внутрішній світ, твій внутрішній світ, це ж твої проблеми, правда? Нема там царства. Ну, нема. Ну, це твої проблеми. Так, давайте зараз поговоримо про це. Це сьогодні така із серії «Вникаємо в Слово Боже». Дуже цікаве заняття вникання Слова Божого. Ми маємо це робити, маємо знати Слово Боже, не, не, не просто його якось вивчати на пам'ять, ми розбиратися маємо, що тут написано. Один з фарисеїв питає, крім Ісуса зібралися фарисеї, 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 зауважимо собі. І один і питає, ну що то таке то Царство Боже? Він, ну, це логічно, то, що він його питає, тому що Ісус, коли прийшов, став на служіння, він говорив, що наближилося Царство Боже. І він його питає, ну де ж воно то Царство Боже? Ісус якось так розділив це на дві частини. Він з одної сторони каже, що якось так здалеку почав, що ну, ви чекаєте, шукаєте якісь примітне, щось таке, то, що ви знаєте. Ну, але це не так. Царство Боже всередині вас є. Це я так зараз кажу переклад, це той синодальний переклад, до якого ми всі звикли. І, на мій погляд, люди не зовсім правильно розуміють іменно цю фразу, яку сказав Ісус Христос. Не зовсім правильно, не зовсім. Взагалі, чи міг він сказати це фарисеям? От дивіться, він сказав кому? Питають фарисеї, так? Його питають фарисеї. Один фарисей, і він каже, Царство Боже всередині вас є. Він звертається до тих, хто його питає, так? Згодні з цим? Звертається, ну це логічно. Тобі дають питання, і ти даєш відповідь тому, хто тебе питає.
Царство Боже всередині вас є, в серцях, в душах фарисеїв. А ви взагалі чули коли-небудь щось таке добре про фарисеїв, що Ісус говорив? До цього. Взагалі. Я потім скажу, що добре говорив. Ну, але таке саме головне. І саме головне, тут треба відзначити. Ісус сказав, воно вже є всередині вас. Він не сказав, ви покаєтеся, тоді до вас прийде цар. Ні, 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 ні. Він сказав, воно вже у вас є. Всередині вас є, так як ми це розуміємо. Що вони чули від Ісуса до цього? Ви лицеміри, ви гроби окрашені, всередині повні мерзенних кісток, ви діти дьявола, шукаєте мене вбити. Так було? Так. Це постійно така діалог Ісуса з фарисеями. Завжди. Чи може Ісус сам собі протирічити? От Він до цього говорив одні такі недобрі слова в їхню адресу, а тут друг. Царство Боже вже всередині вас є. Ой, ви такі благословенні. Ну, можна сказати, ну, це якось, він, може, якось щось мав інше на увазі, а Царство Боже це якось трошки інше. Добре, трошки інше. Матвія, двадцять третій розділ, тринадцятий вірш. Ісус каже, знову ж до фарисеїв. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачи... зачиняєте, що зачиняють? Царство Небесне перед людьми. Бо ви і самі не входите, і тим, хто входить, не дасте увійти. Ну це вже напряму. Напряму він їх звинувачує. Це подвійний гріх. Ви самі не входите і іншим не даєте. І якось після цього він каже, Царство Боже всередині вас є. До фарисеїв. Ну зовсім якось так. Нелогічно, якби сам собі Ісус заперечує. Ну такого не було ніколи. І зауважте, все це сказано про їхній внутрішній стан. Їхні глибини їхньої душі. Ви задумали мене вбити, ви гроби окрашені, чи там побілені в різних перекладах по-різному. Ну, щось таке, прикрашені гроби, гарні, а всередині нечистоти всякої повно. Ну, можливо, щось добре про фарисеїв, якось покопатися, треба ж бути об'єктивним, правда? Було, було, Матвія, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете до Царства Небесного.
О, скажіть, дивіться, ну це ж праведність, він ж про царство, то ж так само тут все. Брати і сестри, тут сказано це все про зовнішні атрибути праведності, в яких з фарисеями проблем не було, як ви знаєте. Зовнішніми атрибутами праведності не було проблем фарисеїв. Вони гарно себе поводили, вони молилися, постилися, виконували весь закон. Тут, до речі, якщо брати в контекст це місце, то там перед цим Ісус каже, що закон має бути виконаний до кінця, якби про себе говорив. Це таки в контексті сказано. Тобто Він каже про зовнішні атрибути праведності. А всередині ви повні мерзенних, всякої, мерзенних кісток, всякої нечистоти. Ну, от бачите, якось так з фарисеями не, не дуже, не дуже воно якось вдається нам. Ну, можна сказати, що ти такий нудний, що ти вчепився до тих фарисеїв. Та не говорив він це фарисей, він просто всім нам сказав таке, Ісус. Ну, нам всім сказав, він міг сказати. Ой, говорить якби з фарисеями, а звертається до всіх. Ну, у нас же ж то Царство Боже має бути. Так. Я з цим абсолютно не спорю. Якщо Ісус до нас каже, Царство Боже всередині вас, я з тим згоден. Я з цим згоден. Може в нас буде всередині Царство Боже? Може, звичайно, ніхто цього не заперечує. А в мене зразу питання, а пекло всередині нас може бути? Може, може, правда, може. А саме прискорбне, що це царство, чи той рай всередині, блаженство, яке в нас може бути, воно може в один момент помінятися на пекло. Ви знаєте, зранку прийшов до церкви, послухав псалми, таке слово Боже, таке блаженство. Прийшов додому, подивився новини. І в тебе пекло в твоєму серцю. Якось так швидко це все. Сама більша проблема нашого царства всередині нас, нашого цього раю, що воно мінливе, воно проходяще. Знаєте, от треба якісь приклади навести. Самі прості приклади. Уявіть собі дві однак, однакових людини. Живуть в нашому місті, приблизно в однакових квартирах. Прості собі люди ходять на роботу. Одна получає людина мінімалку, так, і умовних там якихось сім тисяч мінімальну зарплату. Друга, найкраща робота, там умовних тринадцять тисяч. Всі цифри умовні. Але проходить час, і та, що працювала, тринадцять тисяч отримувала, підходить, каже до неї начальник, каже, у мене проблеми. Давай, або ми не можемо платити, прийдеться зменшити тобі зарплату. десять тисяч.
А та, що сім тисяч получала, ну, поки підходить до неї, каже, ти гарний працівник, у нас справи пішли добре на роботі, ми тобі піднімаємо зарплату, будеш отримувати десять тисяч. І як ви думаєте, що де, як у кого буде? Дивіться, вони отримують однакову зарплату, десять тисяч, вони живуть в однакових умовах. Але ті, хто підняли зарплату, та в раю, в неї царство Боже, а ті, що опустили, вона в пеклі. Вона думає, як я тут жити буду, і так єлі ці з кінці з кінцями зводила, а тепер взагалі. Дивіться, брати і сестри, при однакових умовах в одних є рай в серці, царство Боже, можна назвати по-різному, а других пекло. Е, і ці, як, як я казав, ці етапи можуть переходити, ці стани душі можуть переходити одна в одну дуже швидко. Брати і сестри, оце стан нашої душі може так бути. З одної сторони рай, тут же за якісь секунди пекло, станеться пекло. Головна характеристика взагалі от цього нашої раю нашого, нашого царства, яке може бути, цієї ейфорії. Головна, як я вже казав, головна м- така характеристика, що воно дуже-дуже мінливе. Брати і сестри, а чи може бути справжнє Царство Боже мінливим? От скажіть, чи може воно Царство Боже мінливе? От характеристику, от, треба про, прочитати характеристику справжнього Царства Божого. Знаєте, напряму якось так у Біблії нема такого от іменно чітко, ну там є, хоча є багато різних характеристик. Мені саме більше сподобалося, я вам зараз зачитаю. Це книга Об'явлення, двадцять перший розділ, другий вірш. І я, Іоанн, побачив святе місто Єрусалим, новий, що сходив від Бога з неба, приготовлений як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог з, з ними буде Богом їхнім. Дивіться, головна, головна така характеристика, що Бог буде своїми людьми. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх, і смерти не буде вже, ані плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуло. Брати і сестри, оце одна із головних таких характеристик. Колишнє минуло. Не буде плачу, біди, хвороб, сліз. Не буде. Ми будемо своїм Господом. І це істинне щастя, істинне царство, яке може бути. Воно, і воно, саме головне, не пройде. Це повноцінне царство Боже, воно незмінне, воно вічне. Повноцінне царство Боже. А от, скажіть, у нас є таке?
Ну, хтось каже, та то ти такий слабкодухий, от я не звертаю на всю увагу, Господь постійно в моєму серці, в мене завжди радість і щастя. Згоден, так, може таке бути. А скажіть, будь ласка, якщо ви така духовна людина, ви страждання свого ближнього сприймаєте як свої страждання? Ну ви ж духовні, правда? То якщо ви приймаєте страждання свого ближнього, значить ви плачете разом з цим ближнім. Значить, в вашій душі вже припиняється царство бути, царство чи рай, ну, починається пекло. Тому що вам боляче за вашого ближнього. То, що, то ви мене хочете сказати, ну що ти нам голову морочиш? То що ж Ісус насправді сказав? Ісус сказав дуже просто. Взагалі мені треба було з цього почати. У всіх нових перекладах, і російських, і українських, ця фраза звучить як «Царство Боже посеред вас є». Ісус сказав про себе, вказував на себе. От треба було мені було це спочатку сказати і сказати до побачення, сісти і нікому не, не, не заважати. Ісус сказав, звичайно, Він говорив про себе. Він казав, це я, Месія, через мене ви знайдете Царство Боже. Це Він сказав цим фарисеям. Ви, якби він сказав, ви шукаєте шлях до Отця, так от шлях до Отця через мене. Він указав на себе, що Він є істинне Царство Боже. Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Ісус сказав йому, я є путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Це якби те, що він міг сказати фарисеям. Перше Колосянам, перший розділ, тринадцятий вірш. Дякуючи Богові і Отцеві, який покликав нас до участі у спадщині святих у світлі, визволив нас від влади темряви і увів у царство улюбленого Сина Свого, у якому ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Знову ж, Ісус каже, що це Він увів своє царство. Ну, можна чіпитися знову ж до слів і сказати, ну ти сказав, уже увів. Ти ж уже увів. Так, так, тут сказано таке слово увів. Але разом з тим, пам'ятаєте, що Ісус сказав Пилату? Це Євангеліє Івана, вісімнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. Ісус відповів, царство моє не від світу цього. Пилат його питає, ну то що ти цар юдейський? Він каже, царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагалися б за мене, щоб я не був виданий юдеям. Але нині царство моє не звідси.
Що Ісус сказав? Що Його царство не в цьому світі. І Він навіть наводить аргументи, чому. Якби його було царство тут, тому що царство має мати мати царя, правда? Царство без царя не буває. То якби він був цар в цьому світі, то його би слуги. Ісус наводить аргумент дуже чіткий, його би слуги прийшли і не дозволили би його арештувати і убити. Царство моє не звідси, сказав Ісус. Тому що царство, брати і сестри, це поняття вічне, а наш світ – поняття тимчасове. Отак воно. Ісус не підчинявся законам оцього тимчасового світу. То, тому, коли ми кажемо, що Царство Боже всередині нас, ми не грішимо. Ні, все правда. Це все правда. Царство Боже насправді всередині нас. Рай всередині нас. Все правда. Можна вживати це, це місце так, як його до цього всі ви чули і, і робили, і слухали, і так і говорили. Але одна проблемка. Це царство не зовсім повноцінне. Не зовсім повноцінне. Тому що воно в люд-, в людині, всередині, людина в оплоті. І один раз є царство, один раз є рай, а тут же ж після цього робиться пекло. А характеристика, як я казав, справжнього царства Божого – це постійна вічність своїм Господом Ісусом Христом. Цей стан, на жаль, проходить. Оцей стан царства всередині нас, як і все наше життя земне, воно проходяще, проходяще. А істинне царство – це вічне царство з Господом нашим Ісусом Христом. Скажемо амінь і будемо за це молитися.